Ну давай одну поліняку кину.
Будемо разом дві руки мішати. Ну що, починаємо?
Давай, починай.
Так, тільки не кричи, там ти дуже голосний, почекай, не заважай.
Давай, давай, давай.
Починаємо.
Да-да.
Почали.
Друзі, ну що ж, ми вітаємо всіх з річницею Майдану. Рівно рік тому в цю ніч було розігнано Євромайдан. Студентський знаменитий Євромайдан, який 4 місяці танцював з бубном перед владою і просив, щоб їх почули. Їх не почули, замість цього розігнали. І тому сьогодні, через рік, ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять тих людей, які тоді не боялися вийти сказати «ми проти». І тому сьогодні чисто символічно ми знову варимо борщ, ми знову варимо куліш. І знову вся та команда, яка була в тому році, знову тут. І ми стабільно хочемо сказати, що ми на поготові. Ми можемо завжди вийти і сказати те, що ми думаємо і що ми хочемо, якою має бути країна, щоб нас почули. І саме ці люди, прості, звичайні українці, завжди беруть до рук замість зброї копистку, завжди беруть казан, беруть гітару або баян і співають пісень українських і роблять те, що люблять робити українці.
Подходи поближе, показывай, что внутри.
Але інколи доводиться виходити на Майдан і вимагати більшого. Більшого вимагай, друже, і буде країна та, про яку ти мрієш. Саме тому ми сьогодні тут.
Ага, отлично. Отлично.
Правда?
Хорошо, да, отлично.
Помешай еще, пожалуйста. Помешай.
Я даже
Сань, потримай цю штуку. Я велику розмішаю.
Ну куда крупу еще не ложили, да?
Ти казав, що нікому не довіряєш.
Крупу будемо класти трошки пізніше, да?
Мы візьмемо баян, но только не балалайку.
Да. Головне, щоб не автомат, бо автомати вже досить говорити, треба вирішувати вже питання на людському рівні.
Все може бути.
Отак от.
Кучму геть.
А плачемо сьогодні трохи. Не від радості, але
Краще
Радости-то мало.
змушені.
плакати від диму, чим від сльозогінного газу.
Ваня, так ты здесь главный, да? Скажи мне, сколько мяса сюда вложили?
Ні, ні, не я, не я.